Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького в районі вулиці Короленка. І сьогодні в нас 11 червня, і ми вирішили подивитись, як просуваються дорожні роботи на проспекті Яворницького, які стартували 31 травня. Через ці будівельні роботи весь центр в нас перекритий, громадський транспорт змінив свій графік руху, свій маршрут, і трамваї, і тролейбуси, всі транспортні засоби. З новою схемою ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор». І що ми бачимо станом на зараз? Станом на зараз тут укладаються нові колії. Вони поки що мають бетонну основу. І бачимо тут техніку, яка працює, і робітників. Зараз я вам покажу з іншого боку це. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Тут перекрили проспект Дмитра Яворницького в районі вулиці Короленка. Тут відбуваються в нас дорожні роботи. Вони будуть тривати до кінця жовтня. Саме зараз ви можете побачити, що йде укладання трамвайної колії. Ось так це виглядає. Нагадаю вам, що роботи стартували 31 травня. Через це центр проспекту, центр міста перекритий. Змінили свій маршрут багато громадського транспорту, і трамваї, і тролейбуси. З детальним графіком можна ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». І ось ми вирішили подивитись, як відбуваються ремонтні роботи, і можемо вам показати, що наразі відбувається прокладання трамвайної колії. Ось так це виглядає. Роботи триватимуть до кінця жовтня, заплановані, тож будемо тримати вас у курсі подій. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.